Екстрене включення такого, підписники, я взагалі не очікував. Відбувся старт, не знаю, чи для мене, не для мене. Який же ж кайф їхати ось так в велосотку. Всім привіт, дорогі підписнички та нові глядачі. У цьому ви побачите Київську сотку 2025, яку я проїду на ось цьому потужному коні. А саме проїду 50 км по новому цікавому маршруту. Як бачите, старт відбувається на Контрактовій, а фініш буде в Чабанах. Тому що з вас комент, підписка та вподобайка. А якщо ви дивитесь це відео, проїхавши сотку, то ви найкраще. Поїхали! Тому я заряджений, мотивація їхати та рвати. А зараз я вам покажу огляд свого велосипеда, якщо бачите його перше. Це ось такий трек, який був в минулому Ford. Тому що я переклеїв наклейки, які до сих пір не змінив, адже, як бачите, вони не сильно виділяються. Ну, звичайно, що київська сотка дала ось такі наклейки потужні. Стартовий номер 5167. І ось тут, бачите, жовтеньким класно виглядає. Shimano, ланцюг. Тут дві передачі, тут 7 передач. Руль від Star Chassis. І кріплення також, яке я декілька місяців тому, бачите, пофарбував, яке ось це. І виглядає, хочу сказати, ну, більш-менш нормально. Звичайно, що якщо порівняти цей велосипед з новими, які тут 99%, то він виглядає по ретро. Але, знаєте, що додає? Унікальності. Але їду я, якими, думаєте, велосипедами? Новими. Тому що там є або унікальні велосипеди, або шосейні. От і все. А ось я, підписники, і наблизився до самого старту. Це нас стартує перша, напевно, сотка, потім сотка звичайні, потім сотка гревел, напевно, ну там МТБ, коротше, всі ці категорії, а потім вже п'ятдесяточка. І знаєте, чим плюс? Тим, що новий маршрут. В тому році був старий маршрут, відоси на каналі. І ще перед цим, я коли катав у 23-му році, також був той самий маршрут. Ну, тобто, для мене був у 23-му році перший раз цей маршрут, в 24-му вдруге, а цей раз вже новий зробили. На Контрактові, потужно, по набережні будемо їхати. А далі, чесно кажучи, я особо не знаю, тому буде і мені цікаво, і, звичайно, вам буде дивитися. Хоч писали, що, можливо, буде горка Космос. Тобто, може, буде трішки поєднана з старим маршрутом. І сотка раніше була, це два просто кола. А зараз зробили одне, трішки просто, ну, накрутили ще. Фініш буде на Чабанах, але велосипеди, ну, реально потужні. Ну, тут, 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 стільки велосипедів. І ви скажете: Артем, а чому ти не купив собі новий велосипед? А тому що я купив в цьому році собі трішки іншу річ, а саме BMW. Тому велосипед, так скажемо, відклався. Ну і хочу сказати, що цей велосипед є таким легендарним і не скажу, що він прям супер поганий. Але якщо порівняти по швидкості, по аеродинаміці, то він програє дуже-дуже. Екстрене включення такого, підписники, я взагалі не очікував. Те, що зараз лечу до машини взяти насос, адже на моєму велосипеді що здулось колесо, яке я вчора заклеїв, а воно що нормально не заклеїлось. Тому просто лечу, вже сотка поїхала, а я залишився. Та насправді, друзі, це все не так. Я їду за сумочкою, тому що на фініші щось можуть давати, а потім що? З собою не повезеш, тому що від ВДНХ до Контрактової їхати, ну, кілометрів 15-20. Ну, якось було не дуже їхати. Тут їду і згадую про один велостарт, який був на початку літа. Якщо ви здогадалися вже, то ви молодці, якщо ні, то це була долина двох рік. Звичайний старт, начебто, можна просто стартанути, поїхати, все кайфово, але ні. Артем заказує покришечки, вони не підходять, потім ставить другі покришки, які тріснули, ну бо вони старі вже, ставить треті, і вони тріскаються на старті самому. І що? Я їду з тріснутою покришкою. Кстати, на той покришці я ще проїхав, ну, кілометрів 300, можливо, навіть 400. А потім вже змінив на ось ці нові. Хоч я хотів взяти кольорові, тобто, щоб борт був коричневий, але так склалося, що треба було срочно покришки, то я взяв, які були. 450 гривень одна штука, тобто 900 комплект.
Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
Огляд на стартовий пакет від Київської сотки. Значить, ложимо на ось таку поверхню і відкриваємо. Перше ми бачимо ось такий у нас номер. Тут у нас стартовий номер, але найцікавіше те, що в нас є в пакеті. Ось така пляшечка пива. І ось таке цікаве, напевно, лате від Jacobs. Напевно, сьогодні навіть посмакую перед стартом. Ну, у стартовому номері наліпки. От і все. Давайте відкрию і покажу вам. Так, ось що йде. Ну і рекламка. Відбувся старт. Не знаю, чи для мене, не для мене, але я вже поїхав розривати. Я вганяти всіх МТБ. Хоч, можливо, це соточка, можливо, сьогодні навіть і сотку проїду. Ха, покажуть, не ну, у мене номер є, то організатори розуміють, що я їду 50-очку. Тут такого не буде, як коли бігаєш. Буде, надіюсь, без проколів і буде все топово. Оп-оп-оп-оп.
Поїхали по Подолу, по Контрактовій, по Поштовій. 8:30 ранку, прохолодно, кайфово. Самокат, щоб хтось упав, стовпчик, щоб випроводив свій шлем, чи все-таки спасає, чи ні. Зробити краш-тест його. <laughs> Ну і, кстати, от була долина двох рік, там не було падінь. А от на Київській сотці, ну, частенько відбувається, особливо в тому році їх навіть декілька було.
Mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes
Який же ж кайф їхати ось так в велосотку. Не по парку якомусь, не по якоїсь незрозумілій дорогі, а їхати по набережній. Ось цій набережній. Якби так ще проводили би біг би, а можливо і проведуть, як раніше, це було взагалі би дуже-дуже потужно, адже це взагалі інші відчуття, коли йдеш по місту, коли біжиш по місту. Ну, якось навіть більше мотивації. Кручу, кстати, 35.
I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear.
Ну що, у нас вже позаду майже десятка. Я вам скажу, що вона і не сильно відчувається. Ось здається, проїхав вже 10% маршруту. Але нормально. Кайф. Ось десятка вийшла в мене 17:51. Порахуйте там середню швидкість, якщо можете, бо я щось... Ну, зараз показує 32. Але я зараз їду ось в такій позі. Їхав ось так кручу, то 33 виходить. Плюс ще беру телефон, говорю і також впливаю на це. Чіпляюся. І знаєте, бувають такі учасники попадають. От тут, напевно, їм байдуже, як їхній велосипед, але вони їдуть нормально. От їде чувак на горному велосипеді, такому ще, ну, не супер там, якомусь брендовому. Чіпився за шосерами. Я їду 35 вже кручу. Вони мене просто 38 обганяють. Ну, шосери зрозуміло. Чувак на МТБ ще такі, ну, у мене ж то великий, а велосипед менший, тобто трішки не по розміру. Але все одно він як уїхав, я навіть його не бачив. Можливо, він відпав десь, ну Хай їде краще. Тобто, байдуже, який велосипед. Можна і на такому крутити гарно. От я замітив те, що ті, які їдуть на нових велосипедах, наприклад, і вони крутять набагато легше, але їдуть швидкістю той, що я. Але я на цю швидкість кручу нормально, так? Майже останні передачі. Але вони крутять собі, і в них ще там запас хватає.
Crush all my enemies so viciously. Work so hard, my hands are blistering. And they will carve my name in history. Wake up.
А зараз буде на мост заїжджати, то трішки відчується. Але насправді це не такі великі горки, наприклад, якщо покатаєтесь по бульвару Лесі Українки, там гарна горка. З Подолу на Лук'янівську, там сама потужна горка. Далі що там ще є таке? Та навіть он з Воздвиженки знову ж на Лук'янівську, там також гарний підйомчик. Ось там можна вкрутити. Хто знає, той знає.
Yeah, I'm a student of
Кручу ось ці підписники, і тут намальовується ось така групка, яку бачите позаду мене. Якраз 50-очка. Напевно, я дуже рано стартанув. І з цього я вирос вперед. Але цій групці нічого не заважає мене обігнати. Адже я кручу 32 десь середньо, і вони спокійно мене доганяють, тобто десь крутять 34-35. Ну і плюс велика перевага, хто їде не на таких педалях, а в контактах. Ну, реально, наприклад, в мене іноді ноги вилітають з педалей. Плюс їх треба тримати. Для цього зменшується швидкість, ну і, звичайно, втрачається час. Ну що, 20 км я тестую та їм ось такий батончик протеїновий. Адже організм каже, що треба смакувати. Проїхав вже більше половини дистанції, тобто 26 км. Кручу десь в середньому 32, моментами, коли бачу групку 36-38. Максимально беру нижнє положення, притуляюсь до руля, щоб була аеродинаміка. І, кстати, скажу, що реально допомагає. І ось наздогнала мене групка. <laughs> Нічого, нічого, зараз ми зробимо. <laughs> Каже, що зараз буде ліс і вирвуться вперед. Але ж вони знають, що мій велосипед це і МТБ, це і шосер, і абсолютно все. Тому зараз ми ложимо телефон і робимо нормальні такі прискорення.
Growing up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strummed that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple.
Цікава тільки що була місцевість, а саме підйомчик з 10%. І хочу сказати, що не скажу, щоб супер важко. Да, в моменті було складно, але норм. Деякі заходили, деякі забігали. Я також думаю навіть забігати, але потім думаю, та ні, вже буду краще заїжджати. Кручуємо далі. Відпочивати будемо на фініші. І вже, кстати, 31 км. Кстати, хто їхав і знає, що це за підйом був, це 29-30 км.
Real soon. Yeah, I'ma just do me, you just do you.
Погода, кстати, дуже потужна. І не холодно, і не жарко. Наприклад, зараз їду проти вітру. Перед цим їхав, ну так, нейтрально. І вітер був, і не було його. На старті також були такі моменти там, де і був, і не було вітра, але моменти були такі, що їхав проти вітра, як зараз. От на горках, наприклад, звичайно, поскапає, а коли йде зараз, то ну, обдуває тебе і в кайф. Ну і плюс мотивує те, що на ВДНХ там чекають різні прикольні штуки. Бачу, багато велосипедистів їдуть і куштують гель. От, наприклад, на сотку 100% брав, а от на 50-ку, ну, можливо, варто, якщо крутити 35+. А так я кручу до 35, то два батончика, я думаю, що вистачить. Я його з'їм через 3 км, тобто коли залишиться рівно десятка.
I won't back down till I'm lying 6 feet underneath the deep ground. I won't give up, I won't back down. There's nobody stopping me except for me now.
І ось вам довгоочікувана гірочка під назвою Космос. Зараз треба якраз показати свої зусилля, щоб що наздогнати чоловік 5 переді мною. 7 вересня 25-го року. Ой-ой-ой, яка там групка мене ззаді очікує. Ні-ні-ні. Надіюсь, що вони їдуть сотку, а не 50-ку. Тому що скільки працював, щоб вони об'їхали, ну якось не дуже. Я також на початку нам розказував, що от велосипед, велосипед. Насправді велосипед потужний. Він мені стільки подарував емоцій, на ньому стільки проїхав. І знаєте, от його реально не жалко. От деякі велосипеди там, ну, карбонові, там, нові, там, ой, забруднити боюсь, там, поцарапати, там, щоб не вкрали. А тут І по місту катаєшся, і в магазин зайдеш, і по лісу, і по багнюки, і треба мати два велосипеда. Один такий, щоб можна було крутити де хочеш, а другий, щоб стартувати такі старти, адже я втрачаю реально час.
I'm a fire burning bright, I'll never die.
Проїхали цей підйомчик, піднімаюся, о, кстати, класний Порш. Піднімаюся і бачу, хтось мені махає, каже привіт. Я потім такий хоп, через секунду розумію, що це підписник. Він, напевно, сотку їде. І так нормально крутить. Ну, як я знаю, він взагалі тріатлоном займається, він казав. А це круто. Плавання, біг, велосипед. Це прям потужно, потужно. Так, треба переключитися. Оп. І вже скоро-скоро фініш. По годиннику показує, що 3 км і повинно все вже. Можливо, просто траса скоротиться, а можливо буде зайві км. От і не пам'ятаю, який там був маршрут. Чи сотки не хватало, чи п'ятдесятки. Чи навпаки, що 50 більше було, а сотки менше. Кайф. Ще і спуск. Ну ви що? І знову така групка обійшла на сотку. Чи то були мастерс, можливо, просто категорія, але все одно обійшли так гарну таку групку. Ще казали, що був завал на початку. Ну що, тільки що така була гарна гірочка. Махають, підтримують, класно. І був гарний спуск, потім знову підйомчик і гарний спуск. От я на другому спуску максимально почав крутити, шоста передача. І максимальна 63. Нормальненько, але перед цим просто спуск перший. І дивлюсь, і тут така група на сотку, чоловік 30, на потужних велосипедах обходить. Ну, начебто їду 20 я. А насправді їхати 55. Тобто вони десь їхали 60 плюс. І поки вмикав цей мікрофон, один, потім другий. Якщо забігав на гірочку ось таку, бо почав доставати телефон і все. І крутити більше не можу. Останній підйомчик, далі пряма. І знову якась групка. Хоп, і об'їхала. Ну, напевно, 50-ка. Да. Напевно, 50-ка була. Ну що, 57 км, і я бачу арку. От, якщо приблизити, я бачу арку. Що, тут уже фініш? Я думав, що далі буде. А тут якось чи проти вітру, чи гірка якась. Ну, 20 кручу і все, не можу навіть передачу переключити. Да, фініш. Я в шоці. Не накатив на фініш, все, напишіть мені, що я відпочивав на фініші. Не накрутив.
Є. Фініш. Я думав, що він буде далі. І тому я не крутив. Якщо знав би, то хоча б на фініш накатив би, а то їхав собі відпочиваючи.
And building something that people calling rare. Always prepared, I'll teach you when I get there. Taking lessons, it's a blessing. Only happy when
Ну що, підписники, я вже на фініші, на ВДНХ. Стоять машини, вже отримав, як бачите, ось такий коктейльчик. Карамель, ні, шоколадний. Треба попасти сюди, ну, в принципі, навіть не попав, все одно ти отримаєш. Зараз медальку отримую, зроблю вам огляд на всі машини, там подивимося цю шкоду, хоч я не люблю її. Також я там бачив, кава ще є, лор. І зараз отримаємо медальку. Так, це зараз положимо цю коктейльчик посмакуємо пізніше, а зараз медальку.
Який, який? Вітаємо.
Дякую. Ну і що? Зробили мені таке американо з молоком, з мигдаля. Клас. Давайте посмакуємо, спробуємо. Тест. Кайф. Зараз настав час зробити висновок даного велозаїзду. Київська сотка 2025. Проїхав я на ось такому велосипеді, трек. І вийшло в мене 57 км з середньою 28,8. Максимально була 63. Тут з'являться дані по цьому велозаїзду, який був пульс, графіки. І скажу так, траса. Траса була ідеальна, потужна, організація на вищому рівні. Стартовий пакет також класний, і кава, і пиво дали, яке я не п'ю. Ну, коротше, нормально. Хоч в тому році і в минулому році давали трішки більше. По ось організації скажу. Також потужна, кава, масаж, якісь фреші, ну, тобто, все також класно. Медаль, цікавий дизайн новий, але мені здається, що тут не вистачає якихось деталей. Тобто, наприклад, тут би ще додали щось, тут би додали щось, ну, нічого. І ще скажу, що насправді захід вийшов класний. І я рахую, що він коштує своїх грошей. Так що всім спорту, всім їздити. І мені він сподобався. Тому іду кайфувати.